Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Добрий день, друзі! Вітаю, вітаю всіх! Ну що ж, ми вирушаємо далі.
Це Петро Скрипка, колишній азовець. Він захищав Україну на Донеччині під Бахмутом, але через недугу його комісували. Втім, чоловік не розгубився і вирішив допомагати війську іншим способом. Петро організував піший марафон у прямому ефірі Tik Tok.
Ну що, друзі, ми у Варшаві! Перший мій марафон був, я хотів пройти до Лісабона. На жаль, до Лісабона я не дійшов, дійшов лише до Нюрнберга. Дві тисячі кілометрів ми з глядачами, з підписниками, з українцями з усіх куточків світу дійшли до Нюрнберга.
Така непроста подорож волонтеру далася взнаки. Його підвело здоров'я, тому довелось повернутись. Утім, військовий не здався і вирішив продовжити справу, але вже в Україні. п'ятого січня він анонсував черговий марафон. З Києва Петро прямує до Івано-Франківська.
Ми минаємо Підволочинську громаду. І попереду в нас уже знак стоїть Романове село. Ми сьогодні зупиняємося тут. І завтра ми вже будемо в Тернополі, друзі. Ведемо збір на автівку і на кару для одного з підрозділів третьої штурмової бригади, в якому я мав за честь служити.
Ми зловили Петра в центрі Тернополя. У нашому місті чоловік планує перепочити кілька днів і знову в дорогу. Волонтер каже, його не лякають ні погодні умови, ні складне захворювання, а сили додають підписники, яких десятки тисяч. Вони слідкують за шляхом волонтера й допомагають, пропонують то нагодувати його, то підвести.
Я людям говорю, що те, що ви бачите зараз на, на екрані, то це лише навіть не один відсоток те, як нашим хлопцям там в окопах.
Після завершення марафону Петро вже не планує ходити такі великі дистанції. Чоловік хоче підлікуватись і набутись з нареченою. Втім, обіцяє, що допомагати армії не припинить в жодному разі. Якщо ви бажаєте підтримати ініціативу Петра та допомогти чим швидше придбати автівку для Зе Ес У, донатьте реквізити на сайті T V чотири.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Інклюзивний центр для дітей та молоді з'явився у Тернополі. У ньому надаватимуть психологічну, логопедичну та фізичну терапію, а також соціальну адаптацію людям з інвалідністю. Відкриття простору відбулося за підтримки Карітасу Австрія. Раніше таку допомогу надавали місцевим жителям, а тепер і внутрішньо переміщеним особам.
Ми хочемо запровадити ряд курсів, так, для В П О віком від п'ятнадцяти років, для молоді вісімнадцять плюс, По професійній адаптації, щоб вони могли визначитися, чим вони хочуть займатися в тому житті, яка професія їм підійде, знайти свій життєвий шлях. І це є дійсно дуже важливим, тому що людина буде мати комплексну допомогу, так, в різних сферах. Соціальні працівники, які проводять майстер-класи по кулінарії, по е, пересуванню містом громадським транспортом.
Ольга Ліщук – переселенка з Нової Каховки. Інклюзивний центр жінка планує відвідувати разом зі своїм сином. Тут хлопець працюватиме з відповідними фахівцями та, що найголовніше, спілкуватиметься з однолітками.
Навіть те таке просте чаювання чи там набуття навичок в, в побуті, це дуже, ну, корисно і важливо. От, бо такі діти завжди, вони, ну, в першу чергу, їм дуже важко познайомитися і мати друзів. От, то в першу чергу для нас важливо спілкування.
В центрі працюватимуть соціальні працівники, логопед, психолог та фізичний терапевт. Послуги, які вони надаватимуть, будуть безкоштовні. Простір для дітей та молоді з інвалідністю охоплюватиме майже всі вікові категорії, які потребуватимуть допомоги, каже отець Роман Загородний.
Цей простір, він знаходиться в стінах колишнього монастиря при парафії Успіння Пресвятої Богородиці. Тут свого часу довгі роки проживали оці монахи, оці редемптористи. Так, але оскільки цей монастир практично було передано під юрисдикцію нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, якраз відбувається зараз цей процес передачі, по суті, і ми вирішили, щоб ці стіни не пустували, щоб вони навпаки приносили користь і надалі.
Також в інклюзивному центрі для дітей та молоді планують проводити консультації для батьків осіб з інвалідністю. Якщо ви хочете записатися на заняття зі спеціалістами, телефонуйте на гарячу лінію Карітасу Тернопіль нуль шістдесят вісім дев'ятсот сорок дев'ять двадцять дев'ять сорок дев'ять.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".